Ця скриня то була зроблена з кедри, і тато зробив, тато її вирізьбив мамі на ювілей. Отут є знак буква Д, Дзиндра, Ольга і тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік.
Тоді у пані Олі, покійної дружини знаного львівського скульптора Євгена Дзиндри, була перша персональна виставка вишивки у музеї етнографії. А тепер в цій скрині вже донька Ульяна зберігає мамині та власні доробки.
То я вишивала, правда, я на нього потратила два роки, заки я його вишила. І мамині серветки, мамині е, речі. Ось. То мамині, то низинка, е, бо різні стіби. То є настил, а то є також низинка.
Саме від мами пані Уляна перебрала любов до рукоділля.
Я ходила до школи, то був п'ятдесят третій, четвертий рік, і е, при газовій лямпі я писала уроки, а мама за той час гачкувала зірочки. І мені все казала: Ляню, до гори на долину, прописи особливо. І вона тих тисячу зірочок наробила, то теж верето на два ліжка.
Донька захопилася хрестиком у шістнадцять і навіть коли ходила на хор до музичного училища, тягнула нитку голкою.
Поки розучувалися партії там басів, альтів, то я витягала вишивку і вишивала. То Борис Кокотайло на, на мене: Дзиндра, ви знову з голкою, тільки когось не вколіть.
Тепер одні і ті ж взори з'являються на різних роботах, однак вони оформлені по-різному. На кожному інша товщина нитки відповідно до полотна, інший колір. А розробляє це сестра пані Уляни.
Ми вишили, мама вишила ту серветку на обрус, а потім ми її переробили, власне, цей взір на рушник, який мама назвала «Світає край неба палає». І ще є одна серветка в тому дусі, тільки також трошки розкидані кольори, легенько, так.
Цей процес підбору назвали в сім'ї Дзиндрів «тема з варіаціями». Участь в обговореннях на так званій художній раді брали навіть чоловіки. А зятя, пані Оля, хоча й ненадовго, спонукала взятися за голку.
І каже, знаєш що, я тобі звар... при- при- приготую обід, а ти мені того спори. Ну, і, а він такий прецизійний був, і так легенько, щоб нитку зберегти, сп- поров там, де помилка була. Через якийсь час він якось раптом сказав, каже, я би, напевно, сам міг вишивати. І ми вхопилися за то слово, і йому підсунули кілька взорів, він дві подушки вишив.
Ці подушки на сьогоднішній виставці у музеї Соломії Крушельницької серед сорочок, серветок та скатертин Ольги і Уляни Дзиндрів. А ще ця сім'я щойно подарувала музею проект надгробка нашої оперної діви, який ще у сімдесятих на конкурс зробив голова цієї родини Євген Дзиндра.
Порадилися вдома і вирішили, що все-таки краще, щоб цей проект був на своєму місці.
Оксана Синишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.